Генеральна прокуратура України, зокрема управління з розслідування злочинів, вчинених злочинними організаціями, розслідує кримінальне провадження. Кримінальне провадження досудове розслідування здійснюється щодо порушень у сфері надрокористування. Досліджується декілька епізодів, серед них є епізод е, продажу е, нафти за заниженими цінами нафти, яку видобувала оця установа ПАТ «Укрнафта». На тепер проводиться слідча дія обшук в цій будівлі. Також обшуки проводяться у структурних підрозділах, шести структурних підрозділах цього підприємства в інших областях України. Ну, більше інформації сказати не можу через огляду на те, що вона становить таємницю досудового слідства.
А для чого співробітники С Б У? Чи були якісь перепони, чи як?
Е, ви розумієте, в чому питання? Е, ця установа, вона в силу певних причин була як би, ну, заготовлена для того, щоб чинити спротив проти будь-яких нападів. Я не кажу про правоохоронців, вони зараз з нами співпрацюють, до них питань немає. Але коли ми прийшли, охорона заблокувала всі двері, всі входи-виходи, ми мусили застосувати заходи, які передбачені законом. На тепер у нас ніяких нема конфліктних ситуацій, нам сприяють, ми працюємо.
Скільки вже триває обшук, скажіть, будь ласка?
<laughs> Трохи триває.
Ну, коли почали взагалі обшук?
А знаєш,
Ну, з десятої години, скажімо так.
Скільки людей працює нині?
а скільки ну, документи надають взагалі, вилучаєте?
Не скажу. Не скажу.
Тобто?
Надають, ми ще працюємо, ми ще будемо працювати, можливо, не одну добу, тому що будівля велика, документів багато.